Міністр оборони Болгарії Дімітар Стоянов заявив, що український колега Олексій Резніков просив його про надання боєприпасів, але Софія не буде їх передавати, бо сама не має їх у достатній кількості. Окрім цього, Стоянов наголосив, що країна не експортує озброєння та техніку за межами переліку затвердженого рішення парламенту. Зараз будемо говорити про Україну і Болгарію, друзі, з нашим експертом, який має долучатися до нашого ефіру, Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Так, пане Руслане, ну, зрештою, про Болгарію ми чуємо багато. Ну, по-перше, вона спадкоємиця великої кількості радянського озброєння. Про те, що нам вони передавали щось, але там уряд утвердив, парламент не проголосував, було і навпаки, здається. Тим не менш, і досі ми нічого не отримаємо від Болгарії.
Насправді Болгарія <clears throat> важлива і складна країна одночасно для нас, тому що вона, в принципі, перебуває під геополітичним впливом Росії до цього часу, але входить у всі структури Європейського Союзу і НАТО, і, в принципі, мала б грати за правилами цих структур. Однак ми бачимо величезний вплив Росії, і це призводить до політичних протистоянь всередині самої Болгарії. Одна частина політиків прагне все-таки підтримувати стосунки з Росією, інша каже, що ми вже повністю, так би мовити, знаходимося під парасолькою безпекової інших структур і маємо дотримуватись цих правил. От ця позиція така подвійна, вона якраз і впливає на формування зовнішньої позиції, і в тому числі, яка стосується зброї. Одні закликають давати зброю і допомагати Україні, а інші кажуть, треба утриматися, або немає у нас достатньо зброї, щоб постачати. Тому, безперечно, з Болгарією треба працювати більше, ніж, наприклад, там з якимись іншими європейськими країнами.
Ну, пане Руслане, тут уже сам Бог велів, як то кажуть, запитати про новопризначеного посла в Болгарії від України. Розкажіть, будь ласка, як це вплине на ситуацію, які, можливо, матиме наслідки?
Ну, наслідки будуть для нас, безперечно. Я думаю, що це дещо дискредитувало, хто готував таке рішення, дискредитував президента України, тому що, ну, є призначення непрофесійних дипломатів, безперечно, там в різні країни, але вони не такі визначальні, ці країни, як Болгарія. Болгарія – це, знаєте, як Болгарія і Австрія, от дві країни, ну, Брюссель, Болгарія, Австрія, Це фактично Олімпійські ігри для шпигунів. Там багато чого вирішується в цих країнах, і люди мають бути підготовлені з одного боку. З іншого боку, сигнал призначення з боку України непрофесійного дипломата чи дипломатки, це по протоколу такий сигнал протокольний, що для нас ця країна не важлива. Для нас ця країна не важлива, будь-хто може поїхати туди, так би мовити, попрацювати. Це може бути таким чином сприйнято болгарською стороною. Для внутрішнього споживання, уявіть собі, дипломати, які <clears throat> в центральному апараті Міністерства закордонних справ ведуть країну Болгарія, вивчають її історію, культуру десятки років, здають мову, рухаються там від аташе, піднімаються до радника-посланника, вже готуються їхати у Болгарію, щоб належним чином ефективно і професійно працювати з Болгарією. І тут політичне призначення когось, у кого немає навіть дипломатичної освіти там, чи роботи взагалі в державному апараті. Ну, які накази буде людина всередині, прийшовши на державну службу і відразу в закордонну країну, в маленький колектив, які буде накази віддавати ця людина? Вона постійно потребуватиме підтримки центру, постійно вказівок постійних, або буде займатися, ну, як буває часто густо, самоуправством, там, так як вона вважає, що потрібно це робити. Тому <clears throat> з багатьох точок зору я кажу, що це дискредитувало і в якомусь плані і президента, що під час війни це дуже погано, люди, які, я ж кажу, підготували цей наказ, а з іншого боку і дискредитує частково і Україну. Ну, а взагалом то побачимо по результатах роботи. Може, людина видатна, і вона дасть там на гора 100+, і ми отримаємо і зброю, і Болгарія змінить свою позицію в цих і інших питаннях. Побачимо. Практика тільки покаже.
Так, покаже тільки час, і як би там не було, але хочеться побажати успіху тій людині, яка очолюватиме чи працюватиме в дипломатичній службі, тим паче у Болгарії. Це ну, така максимально дружня до нас країна, але і позиція подекуди справді викликає запитання, особливо з боку уряду, так, тому що ми знаємо, що біженців там приймають на ура, і Болгарія дуже їх багато прийняла і дає їм максимально сприятливі умови проживання і перебування там. Пане Руслане, давайте проговоримо про те, що Болгарія увійшла в перелік країн, де США кажуть, що хочуть створити чи інвестувати гроші в виробництво снарядів, а отже і іншого там, можливо, озброєння радянського зразка. Там Румунія, Болгарія і хтось іще.
І все здає. Ну, там, можливо, Словаччина, але Болгарія там точно є.
Чехія, Словаччина, у них ВПК значний був за часів Радянського Союзу. Варшавський договір вони забезпечували і броньованою технікою, і снарядами, так що може там.
Але Болгарія там точно є. Що це свідчить? Що все ж таки Сполучені Штати Америки роблять ставку на Болгарію. А якщо вони то будуть зброю створювати, чи не залишать вони її собі? Чи як це буде? Розкажіть про це бачення ваше.
Вони більше роблять ставку не на Болгарію, вони більше роблять ставку на буферну зону у вигляді України, що Україна буде переозброєна, армія України буде переозброєна, держава буде модернізована, а у цієї держави і у цієї армії має бути забезпечений надійний тил, тому що, як показала ця війна, всі заводи, військова інфраструктура в першу чергу підпадає під бомбардування російських військ. Тому надійний тил на території НАТО і тим паче на узбережжі Чорного басейну Чорного моря, де є у нас залізничне сполучення, що можливо забезпечити швидку логістичне перекидання техніки, наприклад, відправку її на ремонт і перекидання назад, снарядів, виготовлення і перекидання. Тобто це стратегічний тил, стратегічна тилова база для України.
Хочеться почути вашу думку, пане Руслане, і стосовно того, а можливо, Болгарія сама переживає за себе і, ну, зрештою, розуміє, що вона така ж сама ціль для Росії, і, можливо, вона дбає про своє, ось, про свій арсенал для захисту, і от того не хоче нам передавати, а не тому, що там сильне російське лобі. Чи я помиляюсь?
Ні, я виключаю цей момент. Чому? Тому що у Румунії і в Болгарії перші на узбережжі Чорного моря з'явилися бази НАТО, і Сполучені Штати там мають серйозний вплив і мають свої контингенти. Тому у Бургасі, в Констанції, в портах ми знаємо, що частково там під військові потреби НАТО відведені ці порти. Тому я не думаю, що вони бояться. Вони знають, що вони знаходяться під парасолькою НАТО. Я думаю, скоріше, от ця геополітична позиція така роздвоєна, що вони з одного боку хотіли зберегти стосунки у цьому слов'янському братстві з ядерною Росією на майбутнє, яка їх, в принципі, звільняла там колись від турецького, як вони, турецької навали, там храми ж побудовані Олександра Невського, там як пам'ятки, да, Росія ж завжди залишає свої пам'ятки на віки про те, що вона зробила. <clears throat> От, і багато людей, ну, плюс інформаційна пропаганда ця підтримує цей міф, і багато людей якраз от заточені на те, щоб підтримувати з Росією. А сучасне покоління і сучасна Болгарія, вона йде в ногу вже з НАТО, і вона розуміє, що вона знаходиться під парасолею НАТО, тому їй переживати нема чого. Але от ці дві позиції, як ми казали, вони приводять до конфлікту.
І тому ми бачимо такий наслідок цього політичного конфлікту всередині Болгарії.
Пане Руслане, ну вже ж січень іде, крокує впевнено до зустрічі в форматі «Рамштайн», як ми її називаємо. І знову ж таки пан Стоянов буде присутній на цьому засіданні. Чи будуть на нього впливати якось західні партнери, просити його і стверджувати, що все нормально, передавайте озброєння Україні, і ми там те відновимо, а те забезпечимо іншим. Ну, будемо ми бачити, що, можливо, після «Рамштайну» позиція Болгарії зміниться?
Так, я думаю, що під час Рамштайну буде тиск на нього, тому що НАТО буде вимагати єдиної позиції. Зараз якраз формується ця позиція єдиного Заходу, тому що загроза від авторитарних режимів не остання. В принципі, цей Рамштайн і всі структурування оцих всіх ініціатив, вони відбуваються для протистояння з табором автократів. А в тому таборі лишається багато інших країн, не буду переліковувати, тому зіткнення можливе і з іншими країнами. І зараз якраз напрацьовується механізм, солідарний механізм такої взаємодії в цих механізмах. Тому я думаю, що тиск буде на Болгарію, і вона щось там з них витискнуть, але не те, що ми хотіли б насправді. Вони будуть маневрувати і спробують таке серединне якесь рішення, чимось допомагати, але не всім тим, що попросять від них. Десь отак буде.
Пане Руслане, ну а можливо просто ця ситуація покаже справжню ситуацію у болгарському і Міністерстві оборони з їхніми арсеналами, тому що у них там теж є свої історії з різними невідомими бізнесменами, зброярами. А ну, я до того, що вони, може, не хочуть проливати світло, ось, наприклад, як в Німеччині, що виявилося, що Бундесвер майже повністю розформований, і в нього і того немає, і цього нема. Ну там і у французів також трошки висвітлилось питання, і виявляється, що не такі вже всі сильні, як хотіли здаватися.
Ну, в принципі, це тенденція притаманна всім країнам, тому що вважалося, що після холодної війни немає загроз, лишаються тільки регіональні загрози або терористичні загрози. Тобто протистояння на кшталт цього чи війни на кшталт якої ми зараз маємо, всі вважали, що її вже не буде. Тому армії розглядалися як витратний механізм. Навіщо витрачати і тримати там 3000 танків, їх треба обслуговувати, їм треба нові акумулятори, запчастини. Тобто це витратні механізми, які держави вирішили не витрачатися, а витрачатися на масло, як кажуть, а не на гармати. І змістили акценти. І тому, в принципі, зараз жодна армія європейська, вона не готова, натівська. Ви пам'ятаєте, Трамп, який закликав там збільшити видатки до 3% європейських країн НАТО. Там скандал навіть був, але вони не хотіли цього робити, тому що вони вважали, що першочергово це забезпечити треба добробут свого населення, тому що це запорука виборів на Проходження на наступних виборах. А якщо потратився на військову, на озброєння, то ніхто це не побачив, воно стоїть десь у боксах, і ти ще й витрачаєшся на нього. Ну і були конфлікти із Сполученими Штатами у європейців. Тому це притаманно всім арміям, у тому числі Болгарія не виключення, і Німеччина, і Франція, і Болгарія. Зараз НАТО активно переозброюється, зараз НАТО перегруповується, перекидає збройні сили і нарощує контингенти. Тому зараз тренд інший. Зараз навпаки запущено ВПК, запущено, зараз тільки Захід запускає багато своїх заводів по виготовленню і важкої техніки, і снарядів, і протитанкової зброї, і ПВО. Тобто зараз ми побачимо такий ренесанс військово-промислового комплексу Європи, і в тому числі і в Болгарії, це торкнеться і Болгарії. Болгарія просто буде визначене їм завдання, вона буде напрацьовувати на тих потужностях, як колишній член Варшавського договору, те, що вона може напрацьовувати. Тобто ті снаряди, там, наприклад, 152 міліметри радянського <clears throat> розробки радянської. От. А в Європі німці будуть розробляти те, що вони вміють, іспанці те, що вони вміють, там, і потім обмінюватися цим озброєнням по колу, як то кажуть, такі по колу постачання буде. Але армії будуть нарощуватись. Те, що добилася Росія, це Європа починає озброюватись, Європа починає змінюватися і ставати більше мілітаризованою.
Пане Руслане, дуже вам дякуємо за вашу аналітику.